Великі досягнення та перші кроки. Усе починається з житлового комплексу "Tiffany". Живи, гуляй і насолоджуйся кожним днем та милуйся чудовою природою у ідеально продуманій локації. Тут дім починається вже з холу, а коридори мов галерея мистецтв. Ми об'єднали елегантність та динаміку, щоб створити виняткову архітектуру. Життя біля парку та неймовірний простір позаду будинку – це особистий рай для мешканців будь-якого віку. Тож приєднуйтесь до щасливих власників помешкань у житловому комплексі "Tiffany". Тут чарівна атмосфера для прогулянок, навіть коли сонце зайде за обрій. Щовечора балкони та тераси стануть кінозалами для неймовірних заходів сонця над мальовничим історичним центром Львова. Житловий комплекс "Tiffany" від будівельної компанії "Мій дім". Будуємо краще майбутнє.